Нам поможе святий Юрій і пречиста мати. Тернопіль ми взяли, Львів ми обложили, а під Перемишлем голови зложили.
Отже, привіт, друже Скорик.
Привіт.
Е, слухай, насправді мені спочатку хотілося запитати, звідки взявся твій позивний Скорик?
Це дуже давнішня історія.
Можливо, ну от нам цікаво насправді.
Тоді ще мамонти ходили по землі. Це був тринадцятий рік, мабуть, мій перший вишкіл у Соколі. Це був вишкіл Мигалки в Київській області. Мені тоді це дуже зайшло, сподобалось. А придумав позивний, тому що, ну, це якась данина родові своєму, ну, своїй родині, тому що е, родина мого діда із села Скориківка. Ну, тому Скорик.
Супер. Е, от ти згадав про те, що ти е, був на вишколі, так, від Соколу.
Так, так.
А скажи, будь ласка, коли взагалі почалась твоя історія в організації?
тринадцятий рік. Це було до Майдану, тобто ми наближали Майдан як могли.
тринадцятий рік, так? Я розумію. Тобто вже з тринадцятого року ти приблизно був готовий до подій, які можуть статися в Україні надалі.
Е, та скажу так по секрету, ну, секрет Полішинеля. Ми знали, що це буде.
Супер.
Так.
Тобто, бо я хотіла запитати взагалі, коли для тебе почалась ця війна, і я так розумію, що вона почалась з тринадцятого року, чи, можливо, були якісь передумови
Секундочку. Вона почалась, ти маєш на увазі по факту, чи почалася в моїй голові?
для тебе в твоїй голові?
В моїй голові вона почалася ще в підлітковому віці. Я дуже часто задавався просто питанням сам собі. Це ще нульові роки там десь, умовно, там. Ну, коли я вже там підлітком був якимось, там бачив події помаранчевої революції. І мене вже тоді закрадалась думка, а чому москалі на нас досі не напали? Тобто це ще четвертий, там п'ятий рік тоді. От це мені просто було парадокс. Ну, це наші закляті вороги. Сторіччями з ними були конфлікти, війни, вони нас знищували, геноцидили. Чому вони на нас досі не напали? Це просто для мене була дивина, і я не розумів. Типу, в чому причина?
Коротше, ти був Ванга, але нікому не розказував про це, та? Що тебе...
Ну, не давайте не говорити, що я там Ванга Касандра.
Ну, це буде...
Накликав, не треба. Просто це було невідворотньо. Це мало статись, на жаль. Ця війна була абсолютно невідворотня.
На жаль, так. І е, ти, я так розумію, що був на Майдані з перших днів, так?
Практично так. Ну, з двадцять четвертого листопада тринадцятого року. Так.
І тоді ж для тебе вже почалась війна фізично, так? Коли вже не тільки в твоїй голові, а,
Ну, якщо можна так назвати. Ну, коли заміси з Беркутом, це вже бої, можна сказати. Да, це ще порівняно з тим, що зараз, це дитячий садочок.
а фронтова твоя історія розпочалась?
чотирнадцятий рік. Я закінчив навчання в університеті і зразу записався в добровольчий батальйон «Січ». Той, що створювався на основі свободівців, сокільців. Якби пішов до своїх.
Ну, я так розумію, що саме тоді виникли якісь твої перші історії, бо я хотіла взагалі запитати, це буде Можливо, складне запитання для тебе, але чи пам'ятаєш ти свої емоції взагалі після свого першого бойового завдання? Що ти тоді відчув? Тому що уявляти війну в своїй голові, а потім стикнутися із цим, це, мабуть...
Ну, ти права, е, дійсно є такий жарт, що спочатку перед першим боєм всі кажуть, там кажуть, хочу бути штурмовиком, там, гранатометчиком, після першого бою, хочу бути директором принтера. Е, ну, таке дійсно є.
Так, так.
Ну, не стосовно мене, але, в принципі, існує. Це, це нормально для людської психіки, там, переоцінювати свої можливості, там, недооцінювати ситуацію. Нормально. Ну, морально я був готовий до всього, до того, що кацапи хочуть нас просто знищити. Якби. Тобто все, що відбувалося, не було для мене дивиною, ні в якому вигляді. Навіть найстрашніші події, які були, є і, може, на жаль, ще будуть. Я зараз про ядерну війну, якщо що. Тобто, на жаль, це абсолютно ймовірний сценарій. Враховуючи, які вони шизануті, ці кацапи, вони просто-запросто можуть рівняти Україну ядерними бомбами. Я не здивуюсь, ну, якщо виживу, звісно.
Ми не будемо це планувати, але
Ну, просто треба розуміти, з ким ми маємо справу.
говорити так.
А, а про що питання було?
Ну, насправді, про твої емоції. Що ти відчув взагалі після свого першого бойового?
А, емоції. Е, ну, якусь ейфорію від того, що це відчуття поруч по плеча побратима. Люди, які рядом з тобою, вони повністю з тобою на одній хвилі, це солідарність така, от, побратимський дух, що ми всі заодно одну справу робимо. Ну, це, це окриляє, насправді.
Ну, насправді, це, це дуже важливо. Мені здається, що коли біля тебе побратим, то, ну, я не відчувала цих емоцій, але просто, мабуть, простіше проходити.
Ну, чи посестра.
Ну, якби, ці емоції, вони простіше ти проживаєш ці емоції, коли ти не один з цим.
Так, не один, і коли люди тебе розуміють.
Коли так.
Е, на жаль, в армії мобілізованих далеко не всюди так. Тобто, мені пощастило бути серед однодумців, серед добровольців, серед націоналістів.
Ну, на жаль. Ну, тому ми вже згадали це, насправді, вишколи, які ми проводить «Сокіл», це дуже важливо, тому що ми об'єднуємо людей, ми формуємо у них дух побратимства.
Ну і певну психологічну готовність до, скажімо так, непересічних подій в житті.
Добре. Ну, от, насправді, зараз ми знаходимося в твоєму е, стоматологічному кабінеті, стоматологічному авто, твоє королівство стоматології.
Я думаю, ти скажеш моє королівство.
Так, е, скажи, будь ласка, як ти до цього прийшов?
Ну, почнемо з того, що ще в чотирнадцятому році просто побратими так ніби жартували з мене. Тобто, е, ти там зубнік, а ну зроби нам красиво, щоб позлікувати зуби.
До речі, чому саме в тебе позивний <laughs> не стоматолог? Ну, якщо це ти не хотів.
Бо я не хотів. Ну, навіщо? По-перше, це примітивно, по-друге, це палівно, так скажемо, на жаргоні.
От.
А можливо, ти просто любиш зуби вибивати людям і...
Та ну давай не про це. Це моя темна історія.
Твоя тема. Добре, так, як ти прийшов до цього?
Е, так, тому мені, власне, пропонували мені ще тоді, якби ще в чотирнадцятому році, типу, а чого ти не лікуєш зуби? Кажу, та я хочу з вами, ну там, на штурми ходити, умовно, там, зачистки. До речі, нас готували до зачисток саме. Ну, як це більш такі поліцейські функції, бо, ну, батальйон Січ тоді формувався в складі міліції Київської міської. Ну, я хотів брати участь більше, якби, в акціях прямої дії, скажімо так. Е, по суті, виконував функцію, як зараз це називається, санітар-стрілок. От, щось таке. Навіть не бойовий медик. Ну, це ще був дикий чотирнадцятий рік. Ми ще не були, якби, в курсі всієї специфіки. Так.
То це все
Потім. Е, ну, це, якби, мені зернята заклало тоді, що давай зуби лікувати. Я кажу, та ви що? Я тут що, в окопах буду зуби виривати? Ну, це, типу, не гігієнічно, як мінімум. Непрактично. От, так поступово прийшли до цього. Е, потім я вже тоді, якби, це п'ятнадцятий рік, я бачив там в новинах, що є купа всяких волонтерських рухів, той же самий Тризуб Дентал, там іще з Черкас, я знаю, такі є, ну, земляки мої, що на волонтерських засадах приїжджали зуби лікувати. Це Валерій Горбенко, просто красавчик, така людина, молодець, да.
реклама.
<laughs> І ще інші люди. І якби розумів, о, оце, оце те, що треба. Так. Я ще тоді якби не планував, що я цим буду займатися, але розумів, що от, це важливо. І як це має виглядати, я тоді побачив. Це машина обладнана, тобто як в справжній клініці, тільки компактніше.
Я хотіла запитати взагалі, які е, смішні, можливо, історії траплялися з тобою на е, фронті, але, мабуть, в умовах нашого кабінету, твого кабінету, я запитаю, які дивні історії траплялися в цьому кабінеті?
Смішні, ну, дивні.
Дивні, смішні, лише...
Валентино, мені насправді мало що про, про що я розказати. Робота доволі нудна. Це по характеру, ну, тобто не всі можуть це робити. Коли людина лежить, там, година, півтори, дві даже, робити монотонну роботу, ну, це треба певний психотип.
Ну, мені, е, здається, ти був бойовим медиком, так?
Доволі нудно. Був.
Був.
Ну, це було з двадцять першого року по, ну, можна сказати, середина двадцять третього. Бо я спочатку пішов на контрактну службу в морську піхоту на посаду бойовий медик взводу. Ну, тобто продовжував те, чим я починав займатися в чотирнадцятому році. Тобто з піхотою, в окопах, відчуваючи цю всю окопну, окопну романтику, тобто був з ними, там, мав рюкзак бойового медика, тобто за потреби надавав допомогу. І тоді, це був двадцять перший рік, Ми були в складі п'ятсот третього батальйону морської піхоти в районі Ясинуватої, це село Верхньоторецьке, зараз нині окуповане вже, на той момент ще ні. І тоді була от мене історія, коли я зрозумів, що до мене прийшла думка, блін, отримую досвід на собаці. Є така відома собачка, на жаль, він помер уже якби своєю смертю від старості. Морпіх Вася, собака породи Кане-Корсо. От. І ця собака, ну вона просто така, така сама відбита, як всі морпіхи. Пішов десь на територію... Тут можна матюкатися?
Думаю, ні. Ми виріжемо потім.
Хорошо. Е, на кацапську територію, десь там попав в якусь халепу, чи заплутався в, в путанці, ну, то колючий дріт, чи десь наступив на якусь, не знаю, ліпісток, не знаю. Коротше, йому відірвало лапу. Ми чули, як він гавкає. Ну, тишина, якби, фронт був ще не активний на той момент. Тільки собака гавкає десь там за пару кілометрів. Якби. Потім він сам до нас прийшов через кілька днів. Знесилений абсолютно, мокрий такий. В нього не було сил. Прийшов на трьох і дивиться на нас такий. Поможіть. То я йому, оце перший, кому мені саме в той момент, ну, в той етап моєї служби довелось надавати допомогу, от конкретно бойових умов. Це був собака Вася. Я йому там лапу обробляв антисептиками, перематував, ну потім його хазяїн відвіз, там ампутували ту лапу, потім його протезували, ну, собачка відома стала медійна, ну, я ж кажу, на жаль, помер уже своєю смертю. Отак. До речі, передаю привіт Роману Гапію, власнику цієї собаки, ти найкращий побратим.
Я сподіваюся, він побачить. Ми теж передаємо вам вітання. Ми вас не знаємо, але ви дуже класна. І собака у вас теж була класна. А, добре, а ти служив, ще раз нагадай, будь ласка, в якому батальйоні?
п'ятсот третій.
п'ятсот третій.
Борсуки.
А, як ти можеш описати одним словом або кількома свою службу в цьому батальйоні?
Один з кращих підрозділів. В усіх сенсах.
Але твоя служба двома словами.
Е, ну, окопна романтика, ну, що ти, що ти ще скажеш, так?
Окопна романтика. І якщо зараз вибирати, якби, наприклад, ти запропонували знову повернутися до окопної романтики, чи залишитись тут зі своїм...
Зараз поясню. Немає жодної людини в світі притомної, яка з віком не міняє своїх позицій, поглядів. В якийсь момент я зрозумів, що я більш ефективний можу бути там, де я маю більше знань. Тобто це я вмію, це я знаю, це мій фах. Тут я, ну, більше ка пе де мій буде, скажімо так, ка де. От, тому в двадцять третьому році я, е, ну, за направленням, звісно, своєї військової частини пішов на офіцерські курси, які успішно завершив.
Добре.
Це Українська військово-медична академія. Отримав первинне офіцерське звання і був направлений в п'яту окрему штурмову бригаду на посаду начальника стоматологічного кабінету пересувного в складі медичної роти. От, власне, я тут з серпня Того року минулого. Е, за цей час цього кабінету не було, щоб ви розуміли. Тобто робили з нуля. Е, я шукав добродіїв, волонтерів, мені допомагали інші люди, там, хто навколо мене, там, побратими. Шукали людей, які допоможуть фінансово, матеріально, там, обладнанням, просто порадою. Обзванював, питав різних людей, хто таким займався раніше, уточняв їхній досвід. Ну, тобто максимально намагався зробити з нуля кабінет. Ну, власне, от, от що вийшло, оцінювати вам. Е, мені дуже допомогли стоматологи зі Львова і з Черкас.
Я розумію.
Тобто вони великі гроші в це вклали.
До речі, ми покажемо на початку відео. У тебе вже був сьогодні пацієнт.
Так.
Ти обслуговуєш зуби лише свого підрозділу, чи до тебе звертаються з...
Свого і приданих підрозділів. Тобто тих, за кого я відповідальний.
за, за зуби, яких ти відповідаєш, так?
Так. Так, так.
Добре, е, мабуть, останнє питання, тому що у тебе теж багато роботи.
Ну, є таке.
Е, скажи, будь ласка, що б ти порадив взагалі зараз людям, які говорять, що та я боюсь цієї війни, я там туди не піду. І молоді, що б ти порадив молоді на майбутнє?
Хустинкою втерти власні сльози і соплі і просто, ну, нарешті подивитися реальності в очі, що війна це надовго, і всі будуть воювати, і... Ну, хватить лити сльози, ви що? Ви гречкосії чи що? Ми козаки взагалі-то. Нація козаків. Припиніть це.
Ти згадав на початку, я ж тобі не ворожка, ти, здається, таке щось сказав, і насправді я тут хотіла, щоб ти нам, як ворожка військова, погадав, коли закінчиться війна. Я знаю, що це питання бісить усіх військових, але ми не могли його не задати тобі, тому що ти ж все-таки військовий стоматолог.
Mm. Якщо... Є такий вираз. Якщо чекати чогось, то довго. Ну, це дуже надовго. Е, наше завдання просто вижити. Наразі.
І лікувати зуби.
Вижити, е, в тому числі. Ну, лікуванням зубів я підвищую боєздатність військовослужбовців. Підвищена боєздатність військовослужбовців сприяє підвищенню боєздатності їхнього підрозділу, уже їхнього організму. Ну, значить, вони можуть ефективніше вбивати кацапню. Ну, по-моєму, це логічно. Тобто, саме тому медична рота, зокрема, я в складі медичної роти, це підрозділ забезпечення. Ми забезпечуємо з усіх сторін, якби, бойовиків. Тобто людей, які безпосередньо роблять смерть ворогам.
Здорові зуби, жива нація.
Active action. Саме так. А оскільки у нас нація козаків, якби, то от, власне, цвіт нації зараз тут у війську. Так що, дівчата, хочете собі класного хлопця, шукайте серед військових.
Дякую. І серед стоматологів, так?
Я зайнятий. Так.
Добре, дуже дякую. Дякую тобі за цю розмову, було приємно.
Так. Дякую, що приїхали в гості.
Та, звісно, зараз будемо зуби лікувати, так? Ну, то я сідаю.
Так, сідай.